Привіт! Сьогодні хочу поговорити на таку досить важку тему, як образи на батьків. Дуже часто в дорослому житті ми до цих пір ображаємося на батьків, що нам не додали чи то уваги, чи то любові, чи мало з нами проводили час, чи якоюсь мірою нас ігнорували і так далі. І якщо дійсно в дитячому віці ми, можливо, були обділені якимось з цих важливих для нас моментів, то у дорослому житті ми самі стаємо для себе батьками. Ми самі можемо свідомо додати собі все те, що нам не додали батьки. І злитися на них абсолютно немає сенсу, тому що кожна людина у кожен момент свого вибору вважає, що чинить найкращим з можливих способів. І я хочу, щоб сьогодні ми зробили одну дуже корисну і милу практику. Будемо робити її одразу зараз. Прошу тебе, займи зручне положення, закрий свої очки або зроби такий розфокусований погляд, не на мене в камеру, а десь вбік, в стіну, в вікно, якби заглибся поглядом у себе. Найкраще, звісно, це буде просто прилягти у позу шавасани і закрити очки. Уяви, що ти підходиш до дверей. Обережно відкриваєш ці двері і заходиш в світлу, простору, затишну кімнату. Повільно озирнись навколо. Яка це кімната? Якого кольору? Які там меблі? Що там знаходиться? Можливо, на стінах висять картини, на столі стоїть букет квітів. Які ці квіти? Тобі дуже подобається ця кімната. У ній ти почуваєш себе в безпеці, в спокої, в гармонії, розслаблено. Біля вікна стоїть дуже красивий диван. Який він? Опиши собі. Тепер уяви, що на цьому дивані сидиш маленька ти.
Підійди до неї. Роздивись її. У що вона одягнена? Скільки цій дівчинці років? Яка в неї зачіска, можливо, резиночки, заколочки? Які носочки, взуття, можливо, платячко, чи костюмчик, чи сарафан? Який настрій у цієї дівчинки? Вона задумана, чи вона усміхається? Можливо, вона тобі хоче щось сказати? Присядь до неї ближче. Розпитай, як ти? Який тебе настрій? Що зараз проходить цікавого у тебе в житті? Можливо, дівчинка ходить в садочок, а можливо, вже в школу, молодші чи старші класи. Нехай вона трішки поділиться своїм особистим життям. Запитай, про що вона мріє, які у неї бажання, хто у неї зараз найкраща подруга, чи які улюблені іграшки, як виглядає її кімната вдома, чи її містечко, де вона грається. Тепер розкажи дівчинці трішки про себе. Скажи їй: привіт, це я, доросла ти. І я тебе дуже-дуже рада бачити. Що б ти хотіла, щоб я тобі розповіла? Скажи їй, що у нас з тобою абсолютно все вийде. Розкажи їй трішки про щасливі моменти твого дорослого життя. Ми з тобою побачимо багато країн. У тебе будуть друзі з Італії, Чорногорії, Польщі, Єгипту, Туреччини. Ти будеш вести свій блог в Інстаграм, змінювати життя інших на краще, допомагати. Розкажи цю хвилинку усе, що може порадувати цю маленьку дівчинку. Даю тобі трішки часу на це.
Уявляй, як маленька ти з захопленням і з відкритим ротиком, великими круглими очима тебе слухає. Вона навіть не може повірити усьому тому, що ти розказуєш. Не вірить, що вона усього цього змогла досягти. Скажи їй, що я тебе дуже сильно люблю. Я завжди чую твої бажання. У нас обов'язково все вийде. Ти будеш дуже щаслива. Знайдеш свого принца, придбаєш машину, народиш сон, сина чи дочку. Поступиш в університет з такою-то професією, побачиш таку-то країну чи познайомишся з якоюсь відомою особистістю. Розкажи їй трішки про свої хобі, чим доросла ти займається, як любить проводити свій вільний час. Можливо, у неї багато подруг або книжок. Можливо, вона ходить на танці чи в спортзал, любить плавати чи бігати, чи займатися тенісом. А тепер відчуй, що маленька ти хоче, щоб ти зробила. Можливо, її сильно і міцно обійняла. Підсунься до неї ближче і обійми її з усією любов'ю. Можливо, маленька ти була б рада сісти до тебе на коліна. Можливо, вона хотіла би тобі зробити якусь зачіску чи макіяж. Можливо, вона хоче показати тобі свої іграшки, книжки чи записи. А можливо, вона тобі довірить свій щоденник, який закривається на ключик. Можливо, покаже якісь записки любовні, які їй в школі передали кавалери. Можливо, поділиться якоюсь цукеркою, а можливо, і в тебе для неї є якийсь гостинець.
Погладь її, пограйся з нею. Що вона хоче? Увагу, час, любов, просто обійми, якісь іграшки чи солодощі. Зараз час дати їй усе те, що вона хоче. Тепер пора прощатися. Скажи їй, що як тільки вона захоче, як тільки вона тебе покличе, ти обов'язково до неї завітаєш у кімнату і даш їй те, що їй зараз необхідно. Радісно помахай їй ручкою і повертайся сюди до мене назад. А я сподіваюся, тобі дуже сподобалась ця практика. Вона насправді дуже затишна, тепла і чутлива, так? Трогательна. І я хочу, щоб ти знала, що маленька ти завжди живе у тебе в серці. В будь-який момент ти можеш до неї повернутися, і як тільки вона почне капризувати, бути неслухняною, невдоволеною, набурмосеною, на когось ображатися, хтось її, можливо, буде ображати, ти завжди до неї можеш прийти і сказати їй те, що саме вона хоче почути. А також е, я б тобі радила е, зробити таку класну штуку, якщо у тебе є в доступі біля тебе свої дитячі маленькі фотографії, обов'язково видрукуй або постав на заставку в телефон. В залежності від того, що ти з нею зробиш, буде залежати твої наступні дії. Якщо ти видруковуєш, поклади біля себе на робоче місце, на свій стіл, можливо, в ванні, причепи до дзеркала і так далі. Я її побачила в Інстаграм, цю практику. І як тільки ти почнеш себе якось критикувати, принижуватись, нападати на себе, що ти якась не така, чи ти некрасива, чи ти не гарна, чи ти вчинила якось погано, згадуй, що як тільки ти сваришся на себе, ти сваришся на оцю маленьку милу дівчинку.
М? Як тобі? Якщо а, ти поставиш себе на заставку, то кожного разу, коли ти будеш розблоковувати телефон, ти будеш пам'ятати про те, що ти не маєш права підвести цю маленьку дівчинку. Ти не маєш права критикувати її, підводити її, змушувати печалитись чи не виконувати її бажання, бо вона твій найцінніший скарб. І як тільки ти будеш її бачити, завжди говори їй щось приємне. Я про тебе пам'ятаю, я тебе люблю. Привіт, обіймаю тебе. Посилай їй усмішку, любов, отакі сердечки, уявні цукерки чи що би вона хотіла. І закінчити це відео хочу тим, що давай також попрацюємо трішки з своїми батьками. Твоє завдання на протязі семи-дев'яти днів після перегляду відео і виконання цієї практики кожного вечора ти будеш молитися за своїх батьків. Неважливо, вони живі чи ні. Присвяти одну хвилинку мамі, одну хвилину папі перед сном. Подякуй їм абсолютно за все, що вони тобі дали. З усією любов'ю, вдячністю. І скажи собі, тепер я сама для себе самий люблячий і дорослий родитель, мама чи тато. Усвідом повну відповідальність, яка тепер на тобі. В реальному житті ти можеш навіть вживу, якщо наважишся, якщо пропрацюєш, підійти до своїх батьків і попросити благословення. Тому що не кожен батько чи мати реально дає і каже це, проговорює своїми дітьми. А, твоє завдання – попросити в них благословення. Якщо не наважуєшся вживу, зроби свою своєрідну медитацію і попроси в уяві. Скажи, що я вже доросла, я хочу жити це життя, мені подобається жити це життя, і я хочу отримати від вас благословення, далі чинити так, як я хочу, як це мені буде за потрібне, як я вважаю вірним.
Мені важлива ваша підтримка. І уяви якийсь такий образ підтримки своїх батьків. Можливо, вони тримають там хліб, сіль, рушничок і от просто благословляють. Можливо, мама тебе перехрестить. Можливо, просто обійме, погладить. Можливо, в твоїй уяві буде м- ніжний такий добрий, люблячий погляд мами чи батька. Створи свій образ внутрішньої підтримки своїх батьків. І завжди пам'ятай про маленьку себе, яку ти не маєш права підвести, ображати і давати в образу. Ти відповідальна за її щастя і добробут, і ти гарант її щасливого життя. Я тебе обіймаю, будь щасливою, маленькою і великою дівчинкою.